Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал МГК Україна. Знаєте, ми сьогодні проводимо наше адвокатське розслідування по справі Артемчука Богдана Володимировича. Ви знаєте, коли мені подзвонили, попросили, значить, допомогти Богдану, то як би казали, що, можливо, він десь там дійсно в чомусь там винен. А коли ми ознайомилися з матеріалами цієї справи, ми вам зараз, шановні друзі, покажемо все це, всі ці матеріали ви подивитесь, як підробили підписи Богдана. І як зробили так, значить, що как би адвокат, який фактично не існував ніколи у справі, підробив документи і на підставі цих документів, значить, справу кинули до суду. Ну, і ми додатково, значить, з Богданом до цього ці матеріали вивчали і, знаєте, встановили те, що він жодних заяв ніяких не підписував, а всі матеріали справи, які є, тут нема жодної з його підписом. Просто-напросто він підписував одні документи, в матеріалах справи інші. Ну і тим більше людина не отримувала обвинувальний акт. Зараз, друзі, дивимося всі матеріали справи і будемо робити виводи після цього. Друзі, ми продовжуємо своє розслідування зараз от з Богданом. Ми знаходимося в Дніпровському районному суді, де хочемо показати, як підробили документи. Давай, Богдан, будемо приступати. Це витяг. Це доручення проведення досудового розслідування, це повідомлення про початок досудового розслідування, це постанова про призначення групи дізнавачів, де, до речі, от головний тут Абрамчук. Постанову про зміну групи прокурорів, це рапорт, це протокол огляду місця події, де був Богдан затриманий. Ну, це у нас додаток. Це от фотографії. Це постанова приєднання матеріалів, експертизи. Ну, нас будуть зараз цікавити не ці матеріали, тому що там все воно було зроблено так, як потрібно, для них було. Перейдемо зараз до самого, я кажу, цікавого.
Це постанова про визнання речових доказів, це квитанція, це доручення, протокол допиту свідка Пустовіта Анатолія Геннадійовича. Він нам теж не потрібен. Це ще один свідок у нас по справі йде. От бачимо пояснення Богдана, які відібрала. Зверніть увагу, значить, на його підпис. Тут от чітко видно, який він є. Ну, він тут пояснив, що він знайшов, і хотів, значить, цей метадон передати працівникам поліції. Це його паспортні дані, це довідки про судимість, це така процедура. Це також певні документи. Це вироки, які його стосувалися раніше. Це також стара ухвала. Це характеристика. Це довідка про звільнення. От прийшли, друзі, ми до самого головного. Це такий головний документ. Ми бачимо зараз протокол про роз'яснення прав. І от зверніть увагу, це він від 31 серпня 2021 року. Досудове розслідування, це розпочато о 7 годині 15 хвилин, закінчено о 7:20. Значить, здесь дізнавач роз'яснив Богдану щодо його прав. І тут ми бачимо, чітко бачимо зараз, що підозрюваний Артемчук Богдан Володимирович заявив, хоча він на той час не був ще підозрюваний, друзі, від участі адвоката відмовляюсь, буду сам себе захищати у суді. Бачите? Оце було зранку таке. Потім ми бачимо цікавий документ. Так, от повідомлення про підозру. Бачите, теж 31 серпня. Ну, я так думаю, що її так не вручили до того, як йому роз'яснили права. От бачимо це повідомлення про підозру. Абрамчук це підписав. І от підозрюваний Артемчук. Скажи, будь ласка, це тут твій підпис, Богдан?
Нет.
Це не твій підпис. От протокол допиту підозрюваного. Зверніть увагу, від 31 серпня 2021 року допит розпочато о 8 годині 00 хвилин, закінчено о 8:15. Ну тут теж оце от підписи. Скажи, будь ласка, це підписи от тут, тут, тут. Це твої підписи?
Нет, не мои.
Тут даже написано неправильно.
Ну, ось теж ми бачимо підписи, ну я впевнений, що тут теж це не твій підпис.
Нет, тут даже почерк не мой. И вот это тоже нет.
А оце? А це?
Мне такого никто не давал даже.
Ніхто тобі на таке не давав, да?
М-м.
Оце пам'ятка, яку начебто вручили Богдану Володимировичу 26.07 з 5 року народження. Це ми бачимо цю пам'ятку таку, вона тут велика, стільки прав. Ну, скажи, будь ласка, це тут твій підпис?
Не.
Не твій підпис. Друзі, бачите, також 31.08.2021 року. Далі тут стандартні документи йдуть. От постанова про долучення призначення адвоката. Друзі, від 30 серпня 2021 року. Зверніть на це увагу. Тобто були порушені всі вимоги закону на той час, що Богдан не був підозрюваний, тому постанову про залучення і призначення адвоката неможливо було подавати, тому що він ще був не підозрюваний, там є ціла процедура. Ну, це від такого Абрамчук написав таку постанову. І ось ми бачимо, тут з'явився у нас адвокат. Національна асоціація адвокатів України, свідоцтво. Біловчак Дмитро Іванович. От, бачите, 13 січня 2015 року отримав він своє свідоцтво. Це ми бачимо доручення, яке дали нібито йому від 30 серпня 2021 року, де йому, значить, надали, щоб він забезпечив правову допомогу Артемчуку Богдану Володимировичу. От обвинувальний акт. От скажи, будь ласка, оце такий ти обвинувальний акт получав?
Нет.
Точно не получав?
Нет.
Тобто тобі, типу, там вручили тільки підозру, да?
Да.
Того дня. Ну, друзі, ви бачите, тут, значить, затверджена Смоліна Катерина Володимировна. Це от обвинувальний акт.
Там даже такое не видел я.
В очі, да?
Да, ни Смолина, и вообще девушек не было. Один был только Амрачук.
От тут пише права кваліфікація, яка в нього. А це матеріали справи. От тут клопотання про розгляд акта у спрощеному провадженні. Бачите? Начебто Богдан написав, що він хоче, щоб розглядали його справу у спрощеному провадженні.
Ну, це ж, знаєте, смішно. Тобто людина ніколи в житті себе не визнавала винним. Ну, це підписав, значить, Абрамчук і Катерина Смоліна. Значить, як додатки, шановні, зверніть увагу. Письмова заява підозрюваного складена в присутності захисника, якого в природі він не бачив і ніколи його не було. Значить, на двох аркушах розписки про отримання обвинувального акту та матеріалу судового розслідування, розписки про отримання копії обвинувального акту і матеріали досудового розслідування. Ось ми дивимося. Зверніть, шановні, увагу. Оце дуже важливий документ, на підставі якого справу загнали в суд. Заява щодо визнання своєї винуватості, згоди з встановленням досудовим розслідуванням обставин, ознайомленням і бажання права на з обмеженим правом на апеляційне оскарження та згоди на розгляд обвинувального акту у спрощеному провадженні. І тут начебто Богдан таке пише, що він, як громадянин України, обвинувачений вчиненні кримінального проступку, передбачено частиною 2 статті 309, у приміщенні, у кримінальному провадженні такому-то відомості, які були внесені 14.01 року, беззаперечно визнаю свою винуватість у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 309 України. От ви бачите, це підпис його. Ми зараз зробимо так, що Богдан розпишеться на листку, щоб ви подивилися. І потім ми його запитаємо. Друзі, дивіться, от зараз буде Богдан розписуватися. Розписуйся. Давайте, тут не треба бути великим експертом в почеркознавстві, щоб порівняти ці підписи. От хто може сказати, що це підпис Богдана? Або це підпис Богдана? Я думаю, що навряд чи хто скаже, що це його підпис, тому що заяву підробив адвокат. От дивіться, ще три підписи. Ще ми бачимо три підписи. От давайте будемо дивитися. Ось. Так, порівняємо. Цей підпис порівняємо. Ну, і цей підпис. Ми бачимо, що він підроблений. Зробив це захисник. Це так званий захисник, який повинен захищати, а він, як кажуть, працює на працівників правоохоронного органу і ліпить отакі документи. От на підставі цієї заяви, как би, справу розглядали у спрощеному провадженні. Нібито, значить, Богдан визнав свою вину. Оце ми бачимо розписки. Теж це адвокат підписав. Все 31 серпня, друзі, звертайте увагу. Підозра 31-го, обвинувальний акт 31-го. Тільки коли вони все це встигли зробити, Артемчук Богдан Володимирович, це тут твій підпис? От дивіться, друзі. Ми явно бачимо, що це не його підпис.
І ось теж розписка. І теж ми бачимо, що це не підпис Богдана. Ну, ось. Це практично всі матеріали справи. А тепер ми у Богдана запитаємо дещо, а він нам буде розповідати. Друзі, ви подивилися разом з нами всі матеріали кримінального провадження цього фальшованого. Зараз ми, я кажу, допитаємо Богдана, він відповість на ті питання, які я йому поставлю по цій справі, а потім будемо робити висновки. Хорошо, от зараз, Богдан, я тебе запитую на камеру. Скажи, будь ласка, чи тобі 31 серпня 2021 року вручався спочатку підозра, потім обвинувальний акт?
Нет.
Тобі навіть і підозра не вручалася, да?
Нет.
А скажи, будь ласка, що ти 31 числа ти був дійсно в поліції?
Да, действительно, я был в полиции, но я с 7 часов до 8:30.
Со скольки, з якого часу? Десь так, да?
Да.
Що ти робив там за цей час?
Разговаривал со следователем, вот, и ну, никакие там підозри, ни расписки я вообще ему не писал.
Скажи, будь ласка, ти йому заявляв про те, що ти будеш себе захищати в суді сам?
Да, заявлял такое. Потому что, ну, я не считаю себя, что я виновен, там, преступление какое-то совершил.
Ну, в двох словах скажи, щоб людям було зрозуміло, в чому тебе обвинувачують.
Обвинили меня в том, что я и шел, нашел, получается, как в народе говорят, закладку, получается, и отдал сразу же правоохранительным органам. И на что они меня задержали? Сказали, что я наркоман, употребляю и так дальше.
Ну, ти на обліку не стоїш ніде?
Нет.
Ну, а після цього що відбулося? Ну так, вкратце, до 31-го. Тебе там кудись визивали, опитували, допитували тебе.
Нет, вот это вот только 31-го и все.
От ти прийшов 31-го і що ти підписував?
Да.
Тебе допитували, да? От той допит, який ми з тобою бачили, це той допит, коли тебе допитували, чи зовсім інший там текст?
Нет. Другой. Там текст совершенно был другой, и подписывал я то, что я сам властноручно писал, а не то, что напечатано компьютером.
І ти там заявив, що ти ніякого злочину не вчиняв, і тому тобі нічого боятися, чи що ти їм сказав?
Да. Вот я все сказал так, как на самом деле было, так как при задержании все это происходило, все так же самое.
Скажи, будь ласка, ти заявляв про те, що ти хочеш розглядати справу у спрощеному?
Нет.
Ні, це точно ні, да?
Да.
Значить, ти 8:30 пішов і ти більше не повертався ні в прокуратуру, ні в поліцію.
Нет.
Скажи, будь ласка, от тобі, оце ти бачив документи, ну, до речі, ти їх, до речі, раніше ти бачив, це вже я їх ознайомився і тобі, я кажу, ще раз додатково показав. Скажи, будь ласка, з тобою хтось з адвокатів зв'язувався, чи хтось представляв твої інтереси?
Нет.
Ти цю людину знаєш чи ні?
Нет.
Скажи, будь ласка, от ми бачили заяву, де ти написав, що ти визнав свою вину. Ти таку заяву підписував?
Нет.
Ну, скажи більш то так, ні, як-то так не зрозуміло.
Ту заяву, которая есть, находится сейчас в данном деле, я ее не подписывал. Еще раз повторюсь, я только подписывал то, что писал сам, своей рукой. Ее в деле вообще нету.
Ну, цих матеріалів в справі немає взагалі, да?
Нету.
Ну, тобто ми бачимо, щоб їм просто спростити всю ситуацію, щоб тебе обвинувачити, значить вони самі зліпили справу, за тебе порозписувались, да?
Ну да.
Тобто ти своїх підписів тут не знайшов ти.
Нет, ни одного.
Ну, така ситуація, будемо казати, що це ганебна така. Тобто, значить, виходить, адвоката в тебе не було.
Нет, я его даже никогда не видел, и мне за него никто даже ничего не говорил.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, після цих подій, от після 31 числа, тебе хтось кудись щось викликав чи ні?
Нет.
А коли ти дізнався, що ти є засудженим?
Получается, 16 сентября, как достал конверт с почтового ящика.
Ну, ти був вражений?
Да, очень удивлен.
Ну, тим, що без тебе розглянули, да?
Конечно.
І те, що як би таке рішення було важке прийнято.
Да, то, что я писал, что я хочу сам себя защищать в суде, и как-то сделали так, что только просто уведомили, что мне еще надо отсидеть год и месяц. Вот.
Ну, хоча, як би, по умовно достроковому тебе залишився тільки один рік і 3 дні. І ти ще 7 днів ти чекав, поки рішення суду вступить в законну силу, тобто в тебе менше року повинно бути, правильно?
Ну да. Да. Да.
Ну, тобто суддя, як би, ухвалила так рішення, ну, як їм вздумалося. Ну, в даній ситуації хтось за це, мабуть, отримує ордена, медалі, а тобі, я кажу, типу, вони хочуть на зону відправити. Як ти вважаєш, оці події, ці кримінальні справи, вони пов'язані якось з тими подіями, які відбуваються в тебе зараз в родині, коли твоя тьотя і її чоловік намагаються відібрати в тебе житло?
Да, допускаю. И Как говорится, вылазит все наружу.
Ну, Те, що от воно якось пов'язано з тим, да?
уже.
Ну, а що там тобі родичі по цьому питанню казали?
Ну что, они хотят только, чтобы я сидел, да и все.
Щоб відібрати житло, да?
Да. Отобрать житло, купить себе машины, там, я не знаю.
Ну, жити как би за твій рахунок.
Да.
Скажи, будь ласка, у тебе є родина?
Есть, да. Жена, дочка.
Скільки зараз твоїй дочці років?
6 лет.
Тобто, как би, в даній ситуації вони хочуть, щоб твоя дитина залишилась на вулиці разом з тобою, да?
Да.
Ну, да, це все прослідковується, друзі. Ну, от зараз от ми допитали, як кажуть, Богдана, він все сказав на камеру. Ви, друзі, побачили теж матеріали справи, побачили його підпис. І я думаю, що всім видно, що ця справа просто сфальшована, брутально та безкарна, а людину просто-напросто хочуть посадити в тюрму ні за що. Але я думаю, що ми будемо боротися, друзі. Мабуть, ви так само вражені, як і я. Тобто ви бачите, що Богдан ніякого злочину такого не скоював, тим більше, як кажуть, не підписував жодних таких паперів, які є в матеріалах цієї справи. Але людині за це дали один рік, один місяць позбавлення волі. І якщо ми, как би, це питання не оскаржимо, то його можуть якось заарештувати, відправити в тюрму. Ну, ви самі розумієте, отак у нас зараз працює правоохоронна система, так у нас працюють деякі продажні адвокати, на превеликий жаль. Ну, мабуть, цей адвокат, він виходець, мабуть, з системи і працює сьогодні на систему. Допомагає, значить, правоохоронцям сажати, як кажуть, нормальних людей за грати. І вони не гребують зараз нічим, мабуть, ті медалі, ті зірочки, які вони будуть отримувати на погонах, для них, мабуть, головніше, ніж доля людини. Ви побачили, друзі, про те, що, в принципі, по великому рахунку, враховуючи таке питання, що це спрощена система, і оскаржити це дуже важко. Але ми доведемо те, що на сьогоднішній день, що підписів Богдана немає, що він не отримав ні обвинувального акту, не отримав жодних там розписок, ні жодних цих документів, не бачив цього нічого. Ми, ясна річ, підготували апеляційну скаргу, яку ми сьогодні і подамо до Дніпровського районного суду, до Київського апеляційного суду. Наша тема ще не закривається, тому що у Богдана є квартирне питання, але це буде окрема тема, окремо ми будемо це розслідувати, окремо ми це покажемо. До зустрічі, друзі, на каналі МГК України. Надіюсь, все ж таки Богдан разом зі мною і тими, хто нас буде підтримувати, ми переможемо обов'язково. І людина не сяде за грати. До зустрічі, друзі. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.